Як перевірити, чи ваш закордонний паспорт недійсний? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про спосіб перевірки недійсного закордонного паспорту або ж внутрішнього. Через війну, ви, напевно, знаєте, так багато людей перетинало кордон нелегально або через такі країни, як Румунія, і могли або ж не мати паспорти, або мати українські паспорти, або ж не мати вбитої печатки в самому паспорті, і деякі паспорти могли втратити свою дійсність. Тому давайте переглянемо на інструкцію, як можна перевірити, чи ці паспорти дійсні. Нам потрібно перейти на сайт Міграційної служби України dms.gov.ua, вказати, який документ ми хочемо перевірити, і ми отримуємо відповідь щодо дійсності самого документу. І якщо ваш паспорт не дійсний, ви можете його поміняти у паспортному сервісі. Я детально розказував про це у попередньому відео, але хочу підгадати. Чому я підгадую? Тому що ви, напевно, чули вже про нашумівший законопроект про мобілізацію, який може бути прийнятий у квітні місяці, який передбачає обмеження в консульських послугах, таких як саме отримання закордонного паспорту, отримання апостиля, отримання українського посвідчення водія, отримання паспорта України, ID-карти. Всі ці документи можна буде зробити лише при представленні військово-облікових документів. А щоб мати військово-облікові документи, вам потрібно поїхати в Україну, в військкомат, стати на облік, і тоді ви не зможете назад вернутися в Польщу там, чи в іншу країну Європейського Союзу. Отже, я вам раджу заздалегідь подумати на рахунок цього і по можливості оновити документи, які мають короткий термін дії, або ж взагалі їх відсвіжити. Також це важливе питання щодо апостилів, тому що, наприклад, як ви подаєтесь на карту поляка там або на інші типи подач, і якщо у вас є неповнолітні діти, дуже часто просять саме робити апостилі документів. І тепер консульські установи можуть їх не виготовляти, поки ви не покажете військово-облікових документів. Тому варто про це пам'ятати. Що стосується взагалі закордонного паспорту і де його можна виготовити. На даний момент у Польщі є наступні ДП-документи, якби представництва цієї установи, і вони саме виготовляють закордонні паспорти у Варшаві, Кракові, Вроцлаві і Гданську. І також вам прикріпляю перелік інших країн Європи, де також є представництво ДП «Документ». Які необхідно документи подати, щоб отримати закордонний паспорт? Сам паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікового картки податника, платника податків, Заява, анкета, яка на місці формується. Ну і якщо є раніше видані паспорти або проїзні документи, їх також потрібно мати із собою. Також нагадую, що українці мають право мати два закордонних паспорта. Тому це теж важливо, якщо у вас є один, ви завжди можете собі виготовити ще один для вашої зручності і комфорту. Також вам показую перелік консульств України в Польщі, де на даний момент ще можна виготовити паспорта, але це вже не настільки популярне, як в ДП-документ. Всі почали робити через ДП-документ, тому що це вигідніше, скоріше і простіше. Ось тому запишіть собі це відео, поділіться обов'язково зі знайомими, які проживають в Польщі, щоб ви до квітня місяця змогли податися і спокійно поміняти собі ці документи. Тому що ми не знаємо, чого очікувати. Бачите, яка зараз зернова криза з Україною, яка ситуація у Польщі із польськими фермерами. І, ну, ситуація не найкраща, так, що і в відносинах з Україною, і взагалі внутрішньополітична на території Польщі. І не знаємо, що очікувати завтра. На даний момент протести все ще тривають, кордони перекриті, і вже є заяви також і офіційні від президента України, і від президента Польщі. Тому будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися далі. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному корисному відео.